Росія має відчути наслідки війни. Фраза, яку неодноразово промовляли союзники України як в Європі, так і в США. То коли ж слова перетворяться у дії? Останніми місяцями Київ з усіх сил тисне на Європу та Штати. Головна вимога – отримати дозвіл на ураження військових цілей у глибині території агресора.
Ballistic missile that is launched from the M two hundred seventy M L R S and or HIMARS artillery systems.
Одним країнам це рішення дається простіше, ніж іншим.
It provides an
Але в першу чергу Україні потрібно переконати Сполучені Штати. Йдеться про дозвіл на використання американських ракет «Атакамс», а також британських «Storm Shadow», які мають американські компоненти. Дальність їх ураження складає триста і двісті п'ятдесят кілометрів. Зрушення в цих перекиданнях м'яча є. Британське видання The Guardian з посиланням на власні джерела повідомляє, що Британія дала дозвіл на використання ракет Storm Shadow. Це питання стало головною метою візиту держсекретаря США Ентоні Блінкена та глави ем зе ес Британії Девіда Ламмі. Вони хотіли особисто почути про плани та цілі Києва. Ймовірно, рішення вже ухвалили, та оголошувати його не будуть задля уникнення зайвих провокацій. Водночас Володимир Зеленський підтверджує, Україна на зустрічі з представниками Британії та США представила деталі використання далекобійної зброї по цілях у ер еф.
Вчора була зустріч з, з секретарями двох держав, Сполучених Штатів і Об'єднаного Королівства. А зустріч була дуже серйозною. Україна була щодо далекобійності на цій зустрічі дуже підготовлена, дуже переконливою і дуже детальною. І це важливо, що наші партнери всі ці деталі, сигнали від мене особисто сприймали.
Не забарилася відповідь від США. Вашингтон також працює над послабленням використання своєї зброї. Про це напередодні візиту Блінкена заявляв Байден.
A chance to stop by and say how much we value, and I know the Ukrainian people value, the, the work that you're doing.
Виданню «Політіко» стало відомо, що нібито роботу над цим планом вже завершено. Після України Блінкен завітав до Польщі.
Civil society is essential.
Там на прес-конференції з головою ем зе ес Радославом Сікорським фактично підтвердив слова українського президента та натякнув на переговори з союзниками щодо зняття обмежень.
В Україні я був з міністром закордонних справ Ламі.
Uh, what we learn from our Ukrainian partners will inform the discussions that we'll be having with other allies uh, and other partners uh, in the days and weeks ahead.
Ми прибули до Києва, щоб підкреслити нашу непохитну підтримку в умовах російської агресії. Те, що ми дізналися від наших українських партнерів, стане основою для обговорень з іншими союзниками, партнерами найближчими днями та тижнями.
Uh, as we work through and think through the coming months, as we work through and think through the coming months.
І доречно розпочати ці перемовини тут, у Польщі.
And it's very fitting for us to begin that conversation with
Польща зняття обмежень теж підтримує. До того ж не забуває нагадувати про передання Україні заморожених російських активів.
Як Захід, ми повинні продовжувати постачати Україні передові системи протиповітряної оборони, а також маємо зняти обмеження на використання далекобійної зброї.
Ракети, які вражають цивільні об'єкти в Україні, бомбардувальники випускають з території Росії. Жертва агресії має повне право на захист. Україна має право використовувати західну зброю для запобігання військовим злочинам. Водночас ми закликаємо до більш рішучих дій щодо конфіскації заморожених російських активів.
Хоч тиск України уже дає свої результати, та деякі американські медіа переконані, що офіційного озвучення рішень ми не почуємо аж до двадцятих чисел вересня, до початку зборів Генеральної асамблеї О О Н. Тим часом низка американських конгресменів активно тисне на Байдена, закликає ухвалити необхідне рішення якомога швидше. Анастасія Кокалко, П'ятий канал.
Тотальне стеження за українцями, цифровий концтабір та пошук ухилянтів. Таких тез побільшало у соцмережах у відповідь на можливе запровадження в Україні єдиної системи відеонагляду. Відповідний законопроєкт зареєстрували у Верховній Раді ще у лютому, а нещодавно за нього взялися профільний комітет. У Ем Ве Ес за ухвалення цього документа, адже переконані, що масштабна система відеомоніторингу допоможе розкривати злочини по гарячих слідах. Правозахисники натомість називають це стеженням за людьми у режимі реального часу. Що насправді передбачає законопроєкт про відеонагляд і чи варто хвилюватися, Лідія Середюк розповість.
Ви можете їх не помічати, але вони вас бачать. Як ви переходите вулицю, заходите у торговельний центр, медзаклад чи вечеряєте у ресторані. Щодня ви потрапляєте у поле зору численних камер спостережень. Невдовзі їх можуть об'єднати у єдину систему відеомоніторингу. Для чого? Пошук злочинців – головна мета законопроєкту про відеонагляд. Нині в Україні працює більше шістдесяти тисяч камер спостереження. Вони різної якості, з різним програмним забезпеченням і належать до різних державних та правоохоронних органів, а також приватних структур. Документом намагаються внормувати правила використання камер спостереження, об'єднавши їх в одну платформу, до якої матиме доступ Міністерство внутрішніх справ. Законопроєкт зареєстрували ще в лютому цього року, а днями включили до порядку денного, адже головний правоохоронний комітет рекомендував цей документ до розгляду в парламенті.
В країні є певний хаос з цим питанням. При тому, що, не дай Бог, щось колись стається, крадіжка, бійка, нанесення тілесних ушкоджень, зґвалтування, будь-який злочин. Ви знаєте, що першим ділом зараз робить слідчий поліції? Він іде і шукає камери. Він іде і аналізує відео. У всьому світі система відеоспостереження є основою безпеки.
У соцмережах водночас стало більше заголовків про тотальне стеження за українцями та нібито пошук ухилянтів за допомогою таких камер. Це неправда, заспокоїли у Ем Ве Ес.
Станом на сьогодні такого завдання немає. Є завдання в першу чергу розшукувати тих, хто оголошений в розшук. Це офіційний процес. Але я хотів би Щоб всі розуміли, що камери відеоспостереження, от у людей складається враження, що вони покликані і вони встановлюються для того, щоб за всіма слідкувати. Я хочу вкотре сказати, що камери відеоспостереження покликані для того, щоб фіксувати вчинення злочинів, для того, щоб фіксувати вчинення адміністративних правопорушень, для того, щоб фіксувати, можливо, підготовку до вчинення таких злочинів і потім повертатись до цієї інформації, для того, щоб ідентифікувати не тільки тих осіб, які були причетні до, до скоєння або готування злочину, а також до свідків, які знаходились в тих чи інших місцях, де в подальшому був скоєний злочин.
Зворохобив українців пункт, де прописано, що камери зможуть розпізнавати обличчя та отримувати персональні дані людини, яку зафіксують, і це нібито порушує приватність. Утім, в ем ве ес розповіли, що в Україні давно використовують такі камери. На тепер їх близько півтори тисячі. Встановлені переважно у громадських місцях, де завжди людно, як от у метро та на вокзалах. Саме вони найефективніші під час пошуку злочинця.
Це камери з інтелектуальним наповненням, і це камери, які мають можливість зберігати метадані з обличчя. Створюється певна математична формула, алгоритм, за яким потім, відповідно до цих метаданих, іде порівняння із метаданими, які є, наприклад, в базах даних Національної поліції по особам, які знаходяться, які оголошені в розшук. Якщо є співпадіння цих алгоритмів, цих формул, тільки тоді поліцейський або співробітник, який був ініціатором оголошення особи в розшук, отримує інформацію про те, що громадянин, підозрюваний, можливо, або той, який оголошений в розшук, знаходився або з'явився, наприклад, в метрополітені.
Той, хто не вчиняв злочинів, не цікавий камерам спостереження, а відповідно і правоохоронцям, які їх дивитимуться. Доступ матиме обмежена кількість уповноважених людей. Вони відповідатимуть за використання відео. Попри такі аргументи ем ве ес, українці порівняли пропозиції в цьому законопроєкті із досвідом Китаю, де встановлені сотні мільйонів камер спостереження.
Насправді некоректно порівнювати Україну з Китаєм, але давайте порівняємо для прикладу. В Україні ми знаємо, що сьогодні використовується близько шістдесяти тисяч камер відеоспостереження. В Німеччині близько п'яти мільйонів. Якщо ми говоримо про Сполучені Штати Америки, там близько п'ятдесяти мільйонів. Але також все ж таки хотілося б згадати, що в Китаї встановлено близько двохсот мільйонів камер відеоспостереження. Зрозуміло, що і кількість населення, і територія набагато більша, але у відсотковому співвідношенні ви розумієте, що в Україні ну, досить-досить некоректно говорити про створення певного цифрового або концтабору.
Також переймаються українці правомірністю та безпекою відеомоніторингу в умовах війни. Журналісти проєкту «Схеми» оприлюднювали розслідування, де йдеться, що чимало камер відеоспостереження, встановлених по Україні, могли мати російське програмне забезпечення та передавати дані до Москви. Ті камери, які належать до структури правоохоронних органів, від кібератак захищені надійно, стверджують у ем ве ес. Утім, є чимало приватних камер.
Це з одного боку, коли система одна а, і все підключено, то ви з однієї системи будете все захищати, тобто сфокусуватися на одній системі і будувати систему захисту більш уніфіковано для цієї системи, що не треба вам мати окремих шістдесят тисяч камер, а у вас кожна камера підключена до якоїсь системи, ця система захищена. Ну і відповідно це набагато легше робити, ніж коли у вас все розрізнено. Це з одного боку, це плюс. З іншого боку, якщо система погано захищена, то отримавши доступ до цієї системи, там комерційний хакер або держхакер якоїсь країни отримує доступ до однієї системи, де є усе.
Зараз війна, і це небезпека від ворога. Ну, а крім росіян, ще є не дуже добрі люди, яким, які дуже хотіли б скористатись доступом до таких камер.
Єдина система відеомоніторингу має убезпечити і від зливів відео з камер спостереження. Натомість правозахисники побоюються службових зловживань та переслідувань людей за допомогою відеокамер. Євроінтеграційний комітет парламенту, який не рекомендував документ до розгляду у Раді, вказує на інші загрози.
На жаль, цей законопроєкт порушує акти права Європейського Союзу, які чітко визначають ну, певні обмеження для використання штучного інтелекту для обробки персональних даних. І е, ми це вказуємо у своєму висновку. Йдеться про те, що ці персональні дані, вони, е, якщо збираються, то вони не можуть збиратися в режимі реального часу, наприклад. Або можуть збиратися в режимі реального часу тільки тоді, коли йдеться про якусь чітко визначену ціль, якусь короткострокову.
Законопроєкт про відеомоніторинг ще може зазнати суттєвих змін, оскільки попереду голосування парламентом у першому читанні. І якщо воно буде успішним, підготовка до другого. Лідія Середюк, Микола Довгий, П'ятий канал.